Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а говорити буду з політологом-міжнародником Дмитро Левусь разом із нами на зв'язку. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Дмитре, ось справді дні рахуються до п'ятого листопада, до того, коли вже відбудуться вибори в Сполучених Штатах. Ми бачимо, що Росія намагається чим більше встигнути, та бачимо, як вона йде в наступ на фронті, як вона захоплює все нові і нові землі, окупує наші українські. Бачимо, що відбувається в світі, бачимо якийсь певний реванш недемократичних сил на багатьох виборах, так, тому що не лише ж в Грузії відбувалися вибори. І всі стежать за тим, а що ж буде далі, хто прийде, стежать за висловлюваннями кандидатів, ну і, звичайно, ми також. Financial Times написала статтю, в якій каже, що якщо Трамп повернеться до Білого дому, то він хоче швидко заморозити війну в Україні і передати європейським країнам відповідальність за оці гарантії миру. По суті, він хоче нібито покласти край війнам в Україні та на, Близ... на Близькому Сході, але, як уточнює Financial Times, він хоче діяти з карколомною швидкістю. Що це для нас означає? Чи не означає це просто заморозка війни, чи не означає це поступки України, так, і те, що ми підемо на якісь вимоги Росії для того, щоб лише Трамп відчував себе якимось там дуже впливовим політиком? І взагалі, чи варто зараз звертати увагу на ось ці його слова, поки він ще не є президентом?
Ну, звертати увагу треба на всі слова, які е, говорять ті люди, які можуть стати президентом Сполучених Штатів Америки. Е, звертати для чого? Для того, аби е, ця їх політика, яка буде впроваджуватися, не стала несподіваною, і знати, на що реагувати, і, до речі, реагувати в тому числі раніше до того, коли ці рішення будуть втілюватися у життя, формувати свої позиції впливу, формувати свій порядок денний з цими людьми, поправляти, да, бо багато хто у нас, наприклад, говорить, що ну, є головні партнери, яких не можна критикувати, яких не можна поправляти, можна і треба, і завжди треба це робити. Чому? Тому що досвід української політики часів незалежності весь, да, він свідчить саме про це, що не буває політики країн, навіть лідерів, без помилок. Да? Тобто помилки, вони притаманні всім, і уж тим більше, коли є погляд на світ, сформований дуже давно, то, звичайно, він саме може бути через певну таку викривлення відбуватися.
Тож, звичайно, що треба звертати увагу, звичайно, що тут ми зараз бачимо певну еволюцію у, у пана Трампа, бо все ж таки раніше е, нічого не відрізняється, нічого у підході зробити це швидко. Да? Тобто, бо з, пан Трамп, він завжди казав про те, що дуже швидко вирішить цю проблему, що одним дзвінком туди, одним дзвінком туди і таким певним шантажем перелякати Росію, мовляв, тим, що все, що треба, буде надано Україні, а Україні сказати, давайте припиняйте війну, бо щоб вона закінчилася. Але зараз це набуває якоїсь такої більшої конкретики, да? Тобто йдеться про замороження війни, але, до речі, знову ж таки, нічого нового у підходах, бо ось це ставлення Дональда Трампа до Європи в тому контексті, що вона більше має опікуватися своїми проблемами і своєю безпекою, і саме в цьому контексті доручити опікуватися безпекою в, в Україні саме європейцям, воно теж дуже подібно на те, що було раніше. Тож з високим ступенем ймовірності ми можемо припустити, що так, приблизно так зараз виглядають ці погляди.
Угу.
І я гадаю, що тут, в принципі, насправді є що Україні відповідати, бо, як на мене, наприклад, в плані перемоги Зеленського п'ятий пункт, який, в якому йдеться про те, що після закінчення війни українські війська можуть зайняти місце американських контингентів, це той пункт, на який треба робити наголос в діалозі саме з Дональдом Трампом, який багато говорить про те, що Європа має опікуватися своєю безпекою, американці мають менше цим займатися. І тут якраз говорити от про те, що ось наш, наша пропозиція в контексті американського ізоляціонізму. Так, ми готові вам допомогти, вас розвантажити, ми партнери. Але ось в цьому зв'язку ми і маємо наполягати, що ніякого такого просто заморожування і бути не, не може, бо Україна не здатна буде робити ось цю партнерську роботу з забезпечення безпеки Укра... Європейського Союзу, Європи, якщо раптом відбудеться заморожування цього конфлікту, що не є вирішенням аж ніяк. Ну, я гадаю, що це, звісно, скидається з-за океану для багатьох на вирішення проблеми. Звісно, це не, не є, не є ніяким вирішенням, не є ніяким завершенням війни.
Мгм.
Ми про
Пане Дмитре, а з іншого боку, у мене виникає враження, що якраз у Трампа взагалі немає жодних способів і жодних думок щодо того, як завершити війну в Україні, тому що ось ці слова, вони більше подібні на те, що він скидає відповідальність на Європу, мовляв, він десь усувається від цієї війни, ось це війна в Європі, а ви, європейські країни, розбирайтеся. Можемо там провести референдум, та, як Маск пропонував, що давайте зайдемо, проведемо там референдум, і якщо мешканці скажуть, що ми з Україною, то лишаємо Україні, якщо ні, то лишаємо Росію, що теж, в принципі, абсолютно, абсолютно якась незрозуміла річ, тому що весь світ бачить, що росіяни щойно захоплюють землі, одразу засилають туди своїх людей, і ми вже знаємо, що в Маріуполі дуже багато окупантів з Росії живе, правильно?
ну і в Криму.
Ось, ну, тобто, так, і ось такі, такі якісь пропозиції, знаєте, вони наштовхують на, на таку думку, що насправді, ну, це само собою зрозуміло, що це нереально, це несправедливий шлях, це е, шлях до брехні, це шлях до того, щоб, е, щоб не карати зло, та, а навпаки, навпаки, щоб воно утвердилося на, на тих землях. І тут він скидає ніби відповідальність на Європу, мовляв, самі і там розбирайтеся. Може бути таке, що у нього справді немає жодних думок, просто він хоче, щоб цим розбиралася, з цим розбиралась Європа.
Ну, насправді, я гадаю, що все ж таки є певні свої думки в цьому плані, да, тут, і іноді, мабуть, дійсно може здаватися, що це все легше зробити. Але дійсно, тут це точно, що ми можемо сказати, це ж не про шлях правди і головний момент, не про шлях права, да? Бо є міжнародне право, є конкретні речі, є Росія, яку так справедливо покарати її керівництво треба, але в даному з такими підходами, так, це не про право, не про порушення кордонів, не про порушення статуту ООН, не про порушення гельсінських домовленостей і однозначно створення передумов для того, аби ревізії кордонів і подальші конфлікти, оскільки не покаране зло, хоча є конкретний ордер на арешт Путіна і там ще деякої сволоти російської, вони, да, вони є, да, тобто ось є в українській формулі миру є пункт про справедливість, да, про необхідність покарання також. Тобто, ну, вона взагалі, вся українська позиція, вона на основі міжнародного права побудована. І це такий достатньо показовий момент, як на мене. Тож, звичайно, що Тут скидається на те, що ось цей ізоляціонізм, да, він повністю все перекидається на Європу, але я б не став говорити, що це через відсутність будь-яких поглядів. Бо все ж таки я гадаю, що Дональду Трампу здається, що можна вирішити ці проблеми легше набагато. І, до речі, на, на жаль, це повторення того, що було, коли він був президентом. І тоді, наприклад, він намагався вирішити проблему з Північною Кореєю. І були його зустрічі з Кім Чен Іном. Вони зустрічалися. І чим закінчилося? Закінчилося? Ні, нічим не закінчилося. Да? Тому ось тут ці ілюзії, вони продовжуються. Але я все ж таки гадаю, що не настільки все, да, погано, бо все ж таки я думаю, що є, да, інституційні обмеження, є, знову ж таки, українська позиція чітка. Тут зараз ось і Зеленський говорив про те, да, що не може бути торгівлі ані суверенітетом, ані територіями. І, в принципі, є ця сформована двохпартійна підтримка, вона теж є. Але, звісно, що цю нашу позицію її треба просувати, і це буде, і це, і це, і це робити, звісно, складно в цьому плані.
Пане Дмитре, а ось про те, що необхідно просувати справді на нашу позицію, необхідно просувати наш план, необхідно, ну, ми розуміємо, що насправді ми ось цей бар'єр між Європою, між цивілізованим світом та і злом зараз. І ми за це платимо найкраще, ми платимо життями наших найкращих людей, наших хлопців та дівчат. Ми вже платимо за, за це землями, які потім будемо деокуповувати. Але ось ці пункти, які в плані президента, наприклад, наскільки Європа, наскільки Сполучені Штати зараз це сприймають як аргументи, тому що вони читають це як бажання наше, але вони не читають це як на нашу позицію, яка є аргументована. От як їх переконати в тому, і чи нам це вдається, от як ви зараз бачите?
Ну, насправді боротьба йде. Да? Я, до речі, коли щодо цього плану перемоги почали говорити, що він не вразив там когось із партнерів, то <laughs> і, мовляв, через це він, це доводить, що він не є якимось реалістичним. Це, як на мене, абсолютно, ну, дурня, да? От скажу, як я вважаю. Чому? Тому що план реалістичний. Він просто не вражає саме тому, що він не тільки що має зробити Україна, а саме тому, що хто ще має зробити. І це приблизно от подібно на те, ну ви ж маєте уявити, що сві-, що нам ніхто нічого не винний. До чого це раптом ніхто нічого Україні не винний? Україні він винний саме через те, що навіть якщо не говорити про те, що ми от бар'єр або стіна від цього зла, хоча це теж правда, ми насправді от захищаємо систему міжнародного права. Бо е, от те, про що ми щойно говорили, бо якщо е, буде створено прецедент, е, не покарання зла ось в такому масштабі, а, до речі, це почалося знову ж таки чому? Тому що в дві тисячі чотирнадцятому році на від, відверту агресію Російської Федерації проти України в Криму, коли вже були порушені оці принципи територіальної недоторканості, недоторканності, принципи е, гельсінські, е, Росія не стала країною-ізгоєм, як вона мала стати. І ось тоді не були застосовані хоча б половина тих санкцій, які зараз накладені на неї, хоча це треба було зробити, бо це явне було порушення. Вона залишилася, да, абсолютно в ну, рукоподатною, да, тобто всі з ними спілкувалися. І ось саме через це почалася велика війна. І це, до речі, тому, що ніхто не винен.
Мгм.
Винні. Чому? Нам винні також, нам, нам винні підтримку, насправді. І, і ми абсолютно логічно говоримо, що, що може бути там нелогічного в цьому плані? Оголо... Запрошення до НАТО – це не прийняття, не прийняття до НАТО, да? Тобто це запрошення, це політичне рішення.
Ну, бачите, ми пам'ятаємо, як європейські політики говорили, мовляв, німці знову ж таки говорили, Шольц говорив, що неможливо запросити Україну до НАТО, тому що запрошення це автоматично означає членство України в НАТО, а цього бути не можна. І ми от бачимо, як насправді Шольц і Німеччина, вони ж найбільше бояться ескалації Росії.
Ні, ну це, ну це насправді
Просто це ми розуміємо, що відсутність ескалації проти Росії – це і є ось це те, що Росія сприймає навпаки за слабкість і за ще більшу ескалацію для себе, і вона розпочинає цю ескалацію, так?
так.
Але ось тут знову ж таки, ну Європа сама каже, ну яке НАТО? Вона, знаєте, так посувається від нас. Так само, як Європа, давайте будемо відвертими, вона пробачила Росії війну в Грузії, вона пробачила її восьме нуль восьме дві тисячі восьмого, і зараз так само там програє демократія, і світ каже, ну, нам це не подобається, не треба так робити. І що?
Ну, я б не став так говорити так настільки однозначно, бо все ж таки в Європі і є конкретний, да, пул з країн, які нас підтримують і в Європейському Союзі, і в, да, і в НАТО, да, тобто і це зрозуміло, да, що це країни, які теж відчувають цю загрозу з боку Російської Федерації, або, знову ж таки, і та сама і Велика Британія, яка якийсь свій погляд, а от тут можна про північні країни говорити зараз, е, про Балтію, да, тобто це і, в принципі, насправді, от навіть це запрошення до НАТО, ну, те, що говорив пан Шольц, це насправді, ну, це не є правдою, да, бо це запрошення, це не автоматично. Але я абсолютно цілком з вами згоден в плані тому, що е, сама по собі відсутність відповідь на ескалацію Росії, вона призводить до того, що потім доводиться відповідати в набагато гірших умовах, бо ескалація все рівно відбувається. І навіть оця нинішня ситуація з цими північнокорейцями, це ж наслідок чого? Наслідок того, що Путін зруйнував систему санкційної політики, яка доволі рідкісна ситуація, була, так би мовити, ну, зроблена на підставі ООНівських рішень. Да, не якась країна проти Північної Кореї санкції вводила, а ООНівські рішення. І, і на це треба було реагувати, коли Путін поїхав в червні до, до Північної Кореї і укладав з ними цю угоду про стратегічне партнерство, яке зараз підписано. І е, так, е, от якби запрошення України до НАТО прозвучало в Вільнюсі минулого року на саміті НАТО, де це можна було зробити, і де ось ця група підтримки України була дуже активною, і це було, це було помітно. І на цьому тлі, ну просто да, не вистачало рішення Сполучених Штатів та Німеччини. Ну, що говорити всерйоз, що ну ми вже бачили, що, наприклад, той, та сама Угорщина, як е, того самого, того самого Орбана переконали свого не виступати проти України в Європейському Союзі. Ну, пішов би ще раз кави попити. Це, це ж логічно, це можна зробити. І е, тоді зараз, наприклад, не було б знову ось цих е, вимог Російської Федерації про те, що НАТО має зменшити свій вплив, Україна, мовляв, не повинна бути е, в НАТО. Тобто це вже було б історією. І уж тим більше, Америка, коли зараз американці говорять, ну от бачите, ми ж не можемо нічого зробити, у нас виборчий процес, тому ось яке запрошення зараз. Така рік, якби це було зроблено півтора роки тому, то це вже було б реалії, вже би забули про те, що це зроблено. Да? Тобто і, і у росіян би вже башка їхня боліла, що їм треба робити. А так, дійсно, я з вами згоден, того що ось е, війна в Грузії, яка була пробачена, е, по суті, Російській Федерації, вона призвела, е, в тому числі, це от пробачення для Росії, воно призвело, по суті, до того, що Грузини багато в чому, дивлячись знову ж таки на те, що є певні обмеження у сприянні України, критично стали ставитися до взагалі західного, до західного шляху, і це спричинює можливості для того, аби, да, от, аби проросійські сили також отримали реванш.
Угу. Ну, власне, проросійські сили і прийшли завдяки тому, та, що казала, а ось подивіться на Україну, плюс вони там купи, купляли голоси а, за російські гроші і от показували картинки, мовляв, от дивіться, Захід нам вам не допоможе, тому що в Україні ось війна, а у нас принаймні війни немає. І там от переважно голосували за те, та оце от мантра «главное, щоб не було війни». Добре, ми бачимо, що Захід, тут абсолютно ви праві, абсолютно справедливо. У нас є справді в Європі партнери, які одними із перших починають говорити про те, що Україні потрібна зброя, Україні потрібна допомога, і країни, які нам допомагають, та це і, і Литва, і Естонія, і поляки. Але є і країни, які щоразу намагаються, знаєте, так, зробити вигляд, ніби ну нічого, нічого ніби не, не сталося такого страшного, давайте далі домовлятися. Хоча домовлятися із вбивцею та психопатом абсолютно нереально. От Європа тоді, вона десь західний світ, ось ця от притомна цивілізація, та вона десь пропустила війну, вона припустила ескалацію, яку розпочав ем, Путін, коли почав співпрацювати з Кім Чен Іном. Тоді вони цю загрозу пропустили, думали, якось налагодиться. Зараз вони, питання у мене, чи вони розуміють, що все, не налагодиться, що не зможуть вони домовитися. От що в них переможе, як ви бачите, як зараз вибудовуються ось ці діалоги, конфігурація допомоги від наших західних партнерів. Зараз все йде до того, що вони скажуть, вибачте, ми реально втомилися від війни, давайте домовлятися. Чи все ж таки ви бачите, що якісь шляхи, якісь намагання зупинити Росію, вони є?
Ну, насправді, я гадаю, що все ж таки, якщо Україна сама не здасться, не впаде, то натиснути на нас в такий спосіб, що ось ідіть і домовляйтесь, як це вбачається комусь, що є легкі шляхи, так не вдасться. Да? Тобто я гадаю, що саме так, тим більше, що ну ось двадцять четвертого лютого багато кому здавалося, що два-три дні або там пару тижнів і все закінчиться. То класичний цей приклад з одним із німецьких міністрів в розмові з нашим послом Мельником. Да? Тобто це, це, це реальна історія і багато інших подібних ситуацій. Цього не сталося. І, звісно, що вона, це складнощі з цією допомогою і сприяння Україні, вони будуть, і я не думаю, що вони будуть зменшуватися, але повністю відмовитися, ну, від цього буде неможливо, від цього сприяння, від цієї допомоги.
Ми бачимо, що є, да, там зберігається і в Сполучених Штатах, є реальна там двохпартійна підтримка, тобто люди, сенатори, да, там конгресмени, які дійсно зберігають цю допомогу. В самій адміністрації нинішній дискусія щодо там зняття обмежень на удари по території Р Ф західної зброї теж триває і в Німеччині, наприклад, да, ми вже бачили теж ситуацію, коли розгорталася ця історія з Таурусами, що і росіяни цей робили злив що цих записів німецьких офіцерів, що німецькі офіцери були в, у військовій сфері якраз були налаштовані передавати ці Тауруси. Да, тобто, і таких прикладів їх багато, да, тобто, і це система. Тож, але ось намагання нас, да, от якось запхнути, да, там, до якоїсь там цих домовленостей, воно зберігатиметься, на жаль, незважаючи на те, що Росія там абсолютно цинічно відверта в тому плані, що, ну, ось, що е, визнання територіальних реалій, як вони говорять, да, тобто вони ж говорять про що?
Мгм.
Про те, що це не умова миру, це умова початку переговорів про те, що Україна відмовляється від свого суверенітету, не вступає в НАТО, тобто вони взагалі це все абсолютно от проговорюють. Навіть е, в таких, да, тобто цих, вони абсолютно цинічні, але е, ну, це буде продовжуватися. Чому? Тому що е, є, да, погляд на те, що Росія це все ж таки, воно, ну, вона звична, да, от вона там, і вона десятиліттями там вкраденими і у нас, і народів там півночі
Я б сказала, століттями, та?
да, століттями вкладалася в свій образ там ліхих придурковатих, да, але да, ну, все ж таки великої культури.
Грабувала, вбивала, знищувала.
І, а тут, коли українці ось ці рожеві окуляри європейців, які на це дивилися, розбили, з'ясувалося, що на Росію дивитися боляче. Да? Тобто, як же ж так, я тут, тут звична оптика, її розбили, а вони так, такі скоти виявилися.
Мгм.
Хто винний?
Що краще за-, а, ну, і виходить, що європейці кажуть, ну краще ми закриємо очі і просто не будемо бачити.
Ніхто не. Да. Або, да, або тут, або тут такий собі Яшин, який там з цими гастролями їздить по Європі, ці окулярчики він там їх там пластиліном підшаманив, каже, блін, ото, то Путін, от, то ви так дивилися, то боляче через Путіна дивитися. Я тут вам повертаю, бачите, ось ці окуляри.
Мгм.
От дивіться, блін, бачите, от я, от мій друган Пивоваров, ми от такі класні, бачите, от ми ж інші, бачите, ми там, нам там сказку про доктора Айболіта читали там в дитинстві, ми тут можемо поговорити про срібне століття, яке ви любите, Ермітаж, ми ж от будемо дружити, все.
Мгм.
І вони, о, точно, так само все, от як ми бачили, як ми дивилися, так воно і є. А тут оці, а тут українці, блін, чомусь намагаються сказати, що, блін, що ну, да ні, не так. От тому і це, оце, оця звичка, вона, вона, вона десь весь час буде такою. Але, скажімо так, все ж таки, Відверто е, спонукати Україну до капітуляції, воно непристойно, тому е, знову ж таки і активна група нашої підтримки, вона теж нікуди не ділась, да, тобто і вона теж, е, і там і люди, і принципи там, такі люди заповзяті, принципи там також зберігаються, тому е, я гадаю, що будуть складні періоди в цьому плані, але якщо Україна сама не е, здасться, то ніхто не, не здатен буде.
Мгм.
І, до речі, знову ж таки, був ще один момент. Це, про що ми говорили, про те от намагання обманути, да, пропхнути знову о, якесь щось на кшталт цього Будапештського меморандуму, на кшталт от цих, а давайте там частково приймемо Україну до НАТО, але ж зрозуміло, що це розводняк. Чому? Тому що ну, не, ну, неможливо прийняти частково. Да? Чому? Тому що ми ж чудово розуміємо, що е, це е, одразу буде випробування самому НАТО, да, з боку Росії, яка буде продовжувати обстріли, ще що тут, а тут є оце вже п'ята стаття за все або ні. І другий момент, що ми ж теж чудово знаємо, що ось це, на відміну від запрошення, точно ніколи не станеться. І тому це ось приблизно такий самий розводняк, як ось ця погодьтеся на російські умови для миру, хоч які не є умови для миру, а умови для початку переговорів про таку закриту, ну, замасковану капітуляцію.
Мгм.
От так само і вступ частковий до НАТО – це такий самий от розводняк, як ця, ця ситуація.
Це, бачите, добре, що наші окуляри розбилися набагато раніше, і ми тепер справді не, не віримо в якісь там і радикально на перемовин, перемовинам різним, але і гарантіям та, з боку наших західних партнерів, але ну, хочеться дуже вірити, що раціо все ж таки здоровий глузд переможе ось цю їхню втому від війни, але поки це станеться, треба пам'ятати, що ми маємо розраховувати в першу чергу на самих себе, і наша майбутня перемога – це відповідальність кожного із нас.
І радикально.
Пане Дмитрі, я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, був разом із нами на зв'язку. Я ще з вами побачуся. До зустрічі.